це те про що я постійно говорю зі своїми гравцями. Ми створюємо моменти, і коли ці моменти ми не реалізовуємо, ми передаємо супернику бажання, сміливість. І звісно, у футболі завжди так було. Якщо ти не забиваєш гол, то рано чи пізно у суперника з'явиться можливість, і ти отримаєш цей гол у свої ворота. Але футбол такий. Ми хотіли виграти. Гравці пішли в атаку, контролювали всі 45 хвилин. у другому таймі ми також створювали моменти, але кінцевий результат – 1-0 на користь лівого берега. Важко говорити, але футбол такий: іноді ми виграємо, іноді програємо, іноді граємо в нічию. ми повинні зрозуміти, чому ми програли і виправити це, щоб у наступному матчі така помилка не повторилася проти агробізнесу також були інші моменти. Але це нормально, коли команда молода і має нових гравців, таке трапляється. Тому ми повинні мати терпіння. Суддя ухвалює рішення, і ми повинні приймати ці рішення, тому що саме він керує грою на полі з приводу пенальті, звичайно, ми можемо сперечатися, але це його рішення. Якщо він сказав, що не було пенальті, що ми можемо зробити? Не було, значить, не було. Юхмець він відчув біль у стегні і попросив заміну. Саме тому ми зробили заміну і поставили Сидоренка в захист через травму та лікування. Ми працюємо над тим, про що я вже говорив своїм гравцям. Сезон дуже довгий. У нас багато травмованих гравців. Наші три центральні захисники перебувають у Лазареті, і тому ми змушені імпровізувати, використовуючи інших гравців. Але Ситников, наш універсальний футболіст, він уже грав нападником, атакувальним півзахисником, опорником, а сьогодні захисником. Він має потрібні якості і може виступати на будь-якій позиції. У нього немає жодних претензій. Він справжній професіонал. Він виходить на поле і завжди віддається на 100% заради перемоги. Це і є моя мета, моя функція. Ставити його на поле він завжди допоможе нам незалежно від того на якій позиції грає. Він завжди виходить і виправдовує довіру. звичайно, я постійно пояснюю це своїм гравцям, адже вони дуже молоді, і у нас багато бразильців. Вони ще не звикли до українського футболу. я щодня їм кажу, що український футбол це багато сили, великого бажання і боротьби. І цього тижня я говорив про банаду. Я працював із банадою у футбольній команді Металіст у Металісті, він футболіст із дуже хорошою кар'єрою. У нього була блискуча кар'єра, і я сказав своїм гравцям, що вони повинні бути обережними, тому що він або знайде передачу, або заб'є, і саме так і сталося. Він забив гол. йому 34 роки. Тож я хочу привітати його. А моїм гравцям потрібно вчитися неважливо скільки тобі років, але якщо ти вийшов на поле. Ти маєш віддаватися повністю, щоб ми змогли здобути перемогу, і саме через помилки ми будемо рости і розвиватися.